Вітаю, я Глорія Коплен. Запрошую на передачу Переможний голос віруючого. Ми говоримо про перемогу над смертю, пеклом і могилою. Алілуя! Бог дав нам перемогу. Знаєте, якщо ви народжені згори, ви насправді ніколи не зустрінетесь зі смертю, ви просто залишите це тіло. Ваше тіло помре, але вас у ньому не буде. Коли ви залишаєте своє тіло, воно помирає ви залишите це тіло. Покинути тіло означає оселитися в Господа. Ми опинимося в Його присутності. Якщо Ісус забариться, ми всі потрапимо в могилу, і комусь доведеться взяти це тіло. Наше тіло покладуть у могилу, слід було сказати. Комусь потрібно буде покласти це тіло в могилу. Але якщо ви віруючи, якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, ви опинетеся в присутності Господа це найважливіше рішення, яке ви можете прийняти у житті. І ми будемо розглядати місця писання про смерть і життя, про те, що чекає нас попереду, про те, що нам нема чого боятися в смерті. І все таки нам потрібно прожити повне число наших днів, щоб ми могли служити Господу. Господь потребує вас. Не думайте, що ви не можете бути цінними для когось. Справа в тому, що Господь завжди винаймає когось. Знаєте, там у світі може бути велика черга безробітних, але Господь завжди дає роботу. Просто запитайте господи, що я можу робити для тебе? він запалить вас і вкаже вам, що він має для вас. Алілуя! І це буде щось добре. і Вам сподобається. І саме на цю тему ми будемо говорити. Ми розглянемо деякі місця писання, побачимо, що писання говорить про те, що ми називаємо смертю. Але насправді, коли дивитися на смерть з точки зору Біблії, слід назвати її відходом. Ви дух, ви живете в тілі, і ви маєте душу. Ви маєте три складові, І ваша духовна людина, коли ви приймаєте Ісуса Господом свого життя, народжується згори. Зі смерті у життя, з гріха у праведність, ось що відбувається з вами, коли ви народжуєтесь згори. Навіть якщо ви дорослий, і звичайно ж, ви знаєте, що діти теж народжуються згори. але можливо, коли ви народились згори, ви вже були дорослими, і ваш дух, ваша внутрішня складова переродилася ітерно всередину вас було вкладено вічне життя. І ця смерть, смерть і гріх втратили своє місце всередині вас. Звичайно ж, після народження згори ви можете йти грішити своїм тілом, ви можете йти жити неправильно, але ви не повинні цього робити, бо внутрішньо ви переродилися. Отже, ми розглянемо, що писання говорить про те, коли ми залишаємо наше тіло. Що ми і зробимо, коли проживемо повне число наших днів. Ми залишимо його. Барі, здогадайтесь, що станеться з вашим тілом, воно помре, і комусь доведеться подбати про нього, поховати його, прикрасити, підмалювати. Можливо, ви будете виглядати краще після того, як залишите своє тіло ніж тоді, коли ви були тут, тому що вас підмалюють, зроблять вам зачіску, одягнуть гарний костюм, але вас там не буде, слава Богу. Вас там не буде в будь-якому випадку. Якщо ви віруючі, ви опинетесь з Господом Ісусом Христом. Але якщо ви не віруючі, о нам не треба йти туди. Ви опинитесь із своїм головою, сатаною. Саме так вже все влаштовано. Ісус вчинив нам добро, коли прийшов, щоб ми могли народитися згори, алілуя, щоб ніколи не побачити смерті. Благословен Господь. Розгляньмо деякі місця писання, і приступаємо. Від нашого вибору, залежать наші дні. Ітермен відкрити книгу приповістей третій розділ. мені здається, ми вже читали це місце минулого тижня, але ми прочитаємо його ще раз. Книга приповістей, три перший другий вірші я прочитаю його з розширеного перекладу. І пам'ятайте, від нашого вибору залежать наші дні. Від того, як ми вибираємо Бога і як ми вибираємо коритися Богові. Якщо ми слухняні Богові, це подовжує наші дні. Якщо ми не слухняні, це вкорочує наші дні. У розширеному перекладі книги Приповістей 2.1 сказано сину мій, якщо ти приймеш мої слова і будеш цінувати мої заповіді, це секрет переможного життя на землі. Приймайте все те, що Бог говорить вам у слові. Ви повинні жити саме так, як він говорить жити. Ви повинні думати саме так, як він говорить думати. Ми цінуємо його заповіді. Ми цінуємо, коли він говорить нам роби так. Ми цінуємо, коли він говорить не роби цього. Бо ми знаємо, що це дає нам життя, а щось інше вкорочує його. Це сторона смерті, не вкорочує життя. Якщо ти приймеш мої слова і будеш цінувати мої заповіді, зробиш свою вухо уважним до досвідченої побожної мудрості. «Нахилиш і спрямуєш своє серце, це книга приповісти, другий розділ, розширений переклад. «Нахилиш і спрямуєш своє серце і розум до розуміння, використовуючи всі свої сили у його пошуках. інакше кажучи, досліджуйте слово Боже і робіть це з наміром виконати, що ви знайдете там. Так, якщо ти будеш кликати проникливість, піднімеш свій голос до розуміння, якщо будеш шукати мудрості як срібла і пошукувати досвідченої побожної мудрості як захованих скарбів, інакше кажучи, життя, коли ви більше і краще пізнаєте Ісуса і Слово Боже, не може бути недбалим. Недбалі християни, як правило, живуть на краю загибелі. Знаєте, зовсім не завдяки народженню згори, ви отримуєте звільнення від ситуацій, які загрожують вам. Хвороб, недуг, бідності, всього того прокляття, яке проявляється навколо вас. Ви отримуєте звільнення не через те, що ви народжені згори. коли ви народжуєтесь згори, ви отримуєте звільнення від гріха, від смерті, але після цього потрібно пізнавати, що Бог говорить у своєму слові, щоб ви могли виконати те, що він говорить, і стати вільними у кожній сфері свого життя. Тому потрібно мати спрагу за Словом Божим, проводити час у Слові. Що ви робите таким чином. Ви пізнаєте? Адже колись ви були грішником, але ви зробили Ісуса Господом свого життя і народились згори. Тепер ви більше не є грішником, ви народились згори. Але на вас висить багато речей і зі старого життя. Тобто, можливо, таке, що ви народилися згори, але у вас все ще залишається бажання робити неправильні речі, грішити таке можливо. І якщо ви не наповните цей простір Словом Божим і Божими бажаннями, якщо ви не будете обережними, ви повернетесь до старого способу життя. До старих звичок та іншого, і ось в чому відповідь: кликати проникливість і піднімати свій голос до розуміння. Якщо ти будеш шукати мудрості як срібла, і пошукувати досвідченої побожної мудрості як схованих скарбів, тоді зрозумієш шанобливий і благочестивий страх Господній і знайдеш пізнання Бога. Отже, віддати себе Господу це перший і найважливіший крок. Але це ще не все. Після цього ми шукаємо пізнання Бога, пізнання Слова Божого. Знаєте, прагніть цього, зробіть це частиною свого життя. Людина, яка лише народжується згори і не розвивається, не буде ходити у перемозі. не буде жити у божественному здоров'ї, не буде жити у божественному процвітанні. Чому? Тому що вона буде продовжувати жити так, як і до народження згори. Вона не оновила свій розум. Те, що відбувається з нами, коли ми заглиблюємось у Слово Боже, Біблія називає оновленням нашого розуму. Ми повинні навчитися думати Божими думками, і це робиться за допомогою Слова Божого. І саме цього навчає нас книга приповістей. Якщо ти будеш шукати мудрості, якщо ви будете шукати мудрості Божої, як захованих скарбів. Тоді ти зрозумієш що нобливий і благочестивий страх Господній, і знайдеш пізнання Бога, бо Господь дає досвідчену і побожну мудрість. Він дає її. Вона доступна нам. З його уст приходить знання і розуміння. Він ховає. Тобто, ця мудрість не лежить просто на поверхні землі. Вона не є скарбом, який на поверхні землі. Її потрібно шукати, її потрібно прийняти. Він ховає здорову і побожну мудрість і зберігає її для праведних. Тобто, для вас, якщо ви прийняли Ісуса Христа Господом свого життя, Ви є праведними. Ви стали праведними усередині. Гріх витіснили, і тепер ви повинні заповнювати таблиці свого серця Словом Божим. Він ховає розсудливу і побожну мудрість і зберігає її для праведних, тих, хто чесний, і стоїть у правильному положенні перед ним. Він щит для тих, хто ходить прямо і чесно. Він щит для тих, хто ходить прямо і чесно. Тобто, коли ви починаєте ходити в повноті свого спасіння і починаєте поводитись так, як говорить поводитись Бог. Це зводить навколо вас щит захисту. Щоб він міг стерегти. зараз. Подивлюся, він щи для тих, хто ходить прямо і чесно. Щоб він Бог, міг стерегти стежок справедливості, Він береже шлях своїх святих або своїх праведних тих, хто відділений для нього. він береже ваші дороги. Тоді зрозумієш праведність, чесне поводження у кожній сфері і стосунках. Що це таке? Це і є мудрість. Коли ви шукаєте Божих речей, Слова Божого. Він відкриває вам мудрість, його мудрість, яка приносить вам перемогу. Ти будеш розуміти кожну хорошу стежку, бо досвідчена і побожна мудрість увійде в твоє серце. Знання стане приємним для тебе. Добре мати мудрість Божу, добре мати пізнання Бога. Розважливість, мудрість або розважливість буде стерегти тебе, і розуміння буде оберігати тебе, щоб визволити тебе від дороги злої і злої людини. Від людей, які говорять перекручені речі і є брехунами, людей, які залишають стежки праведності, щоб ходити дорогами темряви, мудрість і розважливість будуть стерегти вас і збережуть вас від таких доріг. Від людей, які залишають стежки праведності і ходять дорогами темряви, які радіють, щоб робити зло, і насолоджуються зіпсутістю зла. Ми будемо захищені від таких людей. Які не чесні на своїх дорогах, не постійні і не щирі на своїх стежках, розважливість буде стерегти тебе, розуміння збереже тебе, щоб звільнити тебе від чужої жінки, від чужинки і її улесливих слів. Отже, ми звільнені від лихих людей, чоловіків і жінок. Слава Богу. В одному з нових перекладів сказано «Не дратуйтеся через злих людей. це книга приповісти, 24 розділ. «Не дратуйся через злих людей і не заздри безбожному, бо злий має майбутньої надії. Ви не повинні залишатися такими. Якщо ви не примирились з Богом, якщо зло є у вашому житті, для вас немає надії. немає майбутньої надії. Єдине, що ви можете зробити, це поміняти богів, зробити Ісуса Господом свого життя. Ви не маєте майбутньої надії, і світильник безбожних погасне. це книга приповістей, 24 розділ, 20 вірш. В новому перекладі це означає, що у вас буде коротке життя. Світильник безбожних погасне. А в новому живому перекладі в посланні до Филип'ян, 1.20 сказано: бо я живу у ревному очікуванні і надії. Що ніколи не зроблю того, що принесе мені сором, але завжди буду відважним для Христа, як і був у минулому, так сказав апостол Павло. Щоб моїм життям завжди шанувати Христа, чи живу я, чи помираю, бо я живу ради Христа, а смерть для мене ще краще. отже, ми покладаємо свої надії нашу віру і майбутнє на Господа, і ми повинні бути слухняними. Робити те, що він сказав, щоб ми могли жити у благословенні у 20-му вірші цього розділу сказано, щоб ти міг ходити дорогою добрих людей і берегти стежки праведних, чесних, тих, хто у правильному положенні перед Богом, бо чесні замешкають у землі. Інакше кажучи, вони зміцняться. Вони матимуть перемогу, будуть переможними. і бездоганні, чесні замешкають у землі. І бездоганні та досконалі в божих очах залишаться у ній, але безбожні будуть відрізані від землі і зрадливі будуть викоренені. ми говоримо про довголіття. послухайте, що тут відбувається. Третій розділ сину мій, не забувай мого закону або повчання, але нехай твоє серце береже мої заповіді. Це секрет до довгого і щасливого та плідного життя, повного радості, бо довготу днів і років гідного життя, і спокій внутрішній і зовнішній, який триватиме і в старості до смерті, додадуть вони тобі це чудовий переклад цього писання. Я прочитаю його вам ще раз. Тут вказано секрет до вашого життя і добробуту. Сину мій, не забувай мого закону або повчання. Не забувайте того, що говорить Бог. Як вам запам'ятати? Як вам постійно пам'ятати те, що Бог говорить вам у своєму слові? Ми благословенні люди. Ми маємо записане слово Боже багато поколінь багато поколінь в минулому не мали того, що ми маємо сьогодні, і ми можемо мати це і ходити на вищому рівні завдяки слову Божому, до якого ми маємо доступ. Я прочитаю вам це ще раз у цьому секрет життя, сину мій, не забувай мого закону або повчання. Можливо, ваш розум влаштований таким чином. Що ви пам'ятаєте все, що ви прочитали, але мені потрібно постійно нагадувати. Мені потрібно постійно читати, постійно досліджувати, постійно нагадувати собі. Саме про це говориться тут. Не забувай цього, але нехай твоє серце береже мої заповіді. То що вам робити? зберігайте слово Боже перед своїми очима у своїх вухах, постійно вкладайте його усередину. Я щодня роблю зусилля, щоб проводити час у Слові Божому. Бувають такі випадки, коли щось перешкоджає, але це дуже рідко. Я хочу, щоб слово постійно входило в мої очі і мої вуха. Чому бо я хочу, щоб воно було в моєму серці. Я хочу, щоб сильними були моє серце, мій дух, а не моя плоть. Не те, чого хочу робити, це тіло. І щоб не мій розум, а мій дух мав контроль. Ось про що тут ідеться, і ось як це робити. Не забувай мого закону або повчання, але нехай твоє серце бережемо мої заповіді, бо довго днів і років гідного життя і спокій внутрішній і зовнішній, який триватиме і в старості до смерті, тобто, і в старості, поки ви не підете звідси. Життя і мир додадуть ці слова тобі, слава Богу, це чудове місце. Якщо ми хочемо жити у мирі. Це залежить від того, що ми робимо зі Словом Божим. Знаєте, можливо, ви дуже розумні, у вас гострий розум. Можливо, ви пам'ятаєте кожне прочитане вами місце писання, але якщо ви не пам'ятаєте, що його потрібно виконувати, воно не принесе результату. І більшість із нас повинні, як і сказано в писанні, щодня зберігати свій погляд на слові Божому ви повинні щодня вкладати певну кількість Слова Божого у свої очі та вуха, тому що слово від Бога входить туди, і тоді воно проникає у ваше серце, у ваш дух, і воно заряджає ваш дух, воно зміцнює ваш дух, воно повчає ваш дух, воно показує вам, як жити. Ваша духовна людина, та частина вас, що народжена згори, повинна бути найсильнішою складовою. Вона сильніша від вашого розуму. Ваш дух визначає, що робити вашому розуму, алілуя! І це секрет до життя. На всіх своїх дорогах сказано в шостому вірші. Давайте прочитаємо його повністю. Нехай милість і доброта це сказано відразу після того, що буде тривати в старості. Давайте я знову почну з другого вірша. Бо довготу днів і років гідного життя, і спокій внутрішній і зовнішній, який триватиме і в старості до смерті, інакше кажучи, поки ви не полишите землю, додадуть вони тобі. Не відпускай милісті доброту, уникай всякої ненависті. Зараз перевірю, я правильно прочитала? Не відпускай милісті доброту, далі тут відкриваються душки. Уникай всякої ненависті та егоїзму, нехай істина, уникання навмисного лицемірства і віроломства не залишить тебе. Слава Богу, обв'яжи їх, тобто слова Божі, обв'яжи їх навколо шиї своєї, напиши їх на таблицях свого серця. Так ти знайдеш милість, добре розуміння, високу оцінку в очах Бога і людини. Хочете, щоб люди думали про вас краще. Тоді шукайте Бога і виконайте те, що Він говорить, і ця мудрість від Бога дасть вам милість, сказано тут. І добре розуміння, і високу оцінку в очах Бога і людини. Слава Богу. покладайся на Бога, довіряй йому і будь впевнений у ньому всім своїм серцем. А на свою проникливість і розуміння не покладайся. На всіх своїх дорогах визнавай його, сказано в розширеному перекладі. На всіх своїх дорогах пізнавай, визнавай і будь вдячний йому. Думайте про свої дороги. Думайте, коли ви маєте прийняти рішення. Що сказано в Біблії? Що говорить Бог, якою є його рада у цій справі? Тут написано, коли ви робите це, коли ви визнаєте його на всіх своїх дорогах, він буде керувати вашою стежкою і зробить вашу стежку рівною і прямою. Слава Богу. Не будь мудрим у власних очах, не дозвольте гордості захопити вас, цілковито відвертайся від зла. Божа мудрість говорить: не майте нічого спільного зі злом. Коли ви не маєте нічого спільного зі злом, ви зачиняєте доступ дияволу, ви зачиняєте доступ злим духам, які діють на цій землі проти царства Божого. Не йдіть на компроміс. Далі у восьмому вірші сказано: це буде здоров'я. Уникання зла буде здоров'ям для твоїх нервів та м'язів, і маззю та вологою для твоїх кісток. Це спосіб жити вільними. Визнавайте Бога на всіх своїх дорогах, відвертайтеся від зла. І це буде благословенням і здоров'ям та життям для вас, саме те, чого ви хочете. Я ще повернусь. Запропонувати вам книгу про зцілення. Зцілення і довголіття безпосередньо пов'язані. А ви повинні знати, як жити довго, як бути сильними і здоровими, і як завершити свій біг і насолоджуватись життям Алілуя! Тож ми пропонуємо її вам. Вона стане для вас благословенням. Знаєте, ми не повинні здаватися і старіти. Ми можемо звернутися до Слова Божого. Бог говорить нам, як жити довго і як бути сильним у житті, тому я раджу вам замовити її. Мені здається, вона вам сподобається. Замовте її для себе, для своїх близьких, для своїх друзів. І коли утримаєте її, не відкладайте її на поличку, але прочитайте її, вникніть в неї, слава Богу, і робіть те, що говорить Слово Боже. Отже, я молюся за всіх людей, благослови їх зараз. Я наказую помазанню зцілення увійти на вас зараз. В ім'я Ісуса, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. Беріть своє зцілення. Просто скажіть, я беру його, я беру своє стілення, в ім'я Ісуса, і вставайте, і робіть те, що не могли робити раніше. Дійте згідно з цим, слава Богу. А тоді напишіть нам, і скажіть нам, що Господь зробив для вас, Партнери, Ми вдячні за кожного з вас. Ми дякуємо вам за вашу підтримку за те, що благословляєте нас і залишаєтесь з нами. Багато з вас вже роками є нашими партнерами рік у рік, і ми хочемо благословити вас цією книгою про партнерство. Щоб отримати більш детальну інформацію, зайдіть на наш сайт в інтернеті і дізнайтесь, що вам потрібно зробити. Приєднайтесь до мене цього тижня, те про що я буду говорити, заохотить вас жити довго і бути сильними. Це Глорія Коплан нагадує вам, що Ісус є Господь. try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met a man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Comes up now and then, he tries to make it look so bad. But when I can say God's at work in my life, I know I can't be had. I just lift up the Word of God and give old Satan a fit. I can't.